Вітаю! Сьогодні ми на квартирі, де компанія «Інтердизайн» виконала ремонт під ключ та омеблювання. Це квартира на двох рівнях, вона світла, красива, сучасна, функціональна та комфортна. Тут продумано все до дрібниць, отож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Звертайтеся у компанію «Інтердизайн», ми виконаємо вам ремонт під ключ та омеблювання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я надам відповіді на всі коментарі та питання. На першому поверсі квартири вас чекає затишна вітальня, кухня з лоджією, коридор, окремий туалет і кімната з душем. А на другому справжній оазис для відпочинку з двох спален, ванною кімнатою, кабінетом і чудовою лоджією, що пропонує вражаючий краєвид на місто з 10-го поверху. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб побачити всі цікаві моменти. Почнемо із вітальні, де в центрі кімнати є модульний диван. Це не просто меблі, це можливість експериментувати із конфігурацією. Диван модульний, секції можна рухати і складати собі зручний, комфортний диван в залежності від потреб. Навпроти дивану телевізор, який розміщений на меблевої панелі, стіна декорована поліуретановою рейкою, є підсвітка, яка вмикається і вимикається сенсорно. Під телевізором розміщена підвісна тумба та урівноважує композицію поличка для декору. По інший бік велика шафа займає всю стіну, яка не лише виконує функцію зберігання, а додає простору завершеності та вишуканості в оздобленні інтер'єру в цілому. Основна ідея цього інтер'єру ґрунтується на сучасних трендах та натуральних кольорах. Стіни виконані в кремових кольорах, а для меблів ми вибрали два відтінки – лісовий мох і мокрий камінь. Ці кольори додають затишку, благородства та гармонії з навколишнім середовищем, створюють атмосферу тепла та стабільності. Додатково ми використали рельєфи на стінах і меблях, зокрема ППУ-панелі у вигляді рейки на стінах та витончене фрезування у вигляді рейки на меблях. Це додає простору виразності та динаміки. Окрему увагу заслуговує стеля. Тут натяжна стеля, тип монтажу ми використали безщілинний, немає так званого тіньового шва. Завдяки цьому створюється чиста лінія та розширюється простір. Цей тип монтажу дуже складний, але він того вартий. Без чорних акцентів у бежевому інтер'єрі ми не обійшлися й тут. Чорні дизайнерські радіатори, люстри, бра, ліцева електрофурнітура, крани, змішувачі і полотенцесушки, чорні ручки на меблях та дверях – все це додає стильний контраст і підкреслює елегантність простору. Текстиль ми підібрали бездоганно, штори пошиті із якісної тканини, підібрали гарно тюлі.
І тканинку на штори. Штора подвійна, є ліцева і є зворотній бік штори. Обшивка на дивані, сидіння вхідної зони та стільці – все це з одної колекції тканини, але різних кольорів. Сходи на другий поверх розділяють вітальню від вхідної зони. Під сходами є місце для зберігання, а також ми передбачили місце для робота-пилососа. Коли ми входимо у квартиру, під сходами ми організували зону для зберігання верхнього одягу та взуття. Тут тепла підлога, отож взуття буде не лише зберігатися, а й просихати. Далі конструкцію продовжує велике дзеркало із підсвіткою. Також ніша, де ми заховали електрощитові. Також є маленька підвісна тумбочка, це дуже зручно, можна прийти, покласти ключі, телефон і є шухлядка для зберігання дрібних речей. Під сходами є місце, де можна присісти, розутися, сховати взуття. Ми взяли тканинку таку саму, як на дивані. Кухня простора і функціональна. Для фасадів ми використали фарбоване МДФ, а стільниця та робоча стінка зроблені із кварцу. Усі меблі відкриваються за допомогою накладних ручок, які ми вибирали дуже ретельно. Чорні прямої форми ручки чудово підкреслюють смужки на фасадах. В кутку кухні в окремій шафі ми приховали котел та колектор теплої підлоги. Далі йде пенал із вбудованою технікою, це духовка та мікрохвильовка. Ми поставили холодильник шириною 70 см, він має значно більший об'єм, ніж стандартний 60 см. Під мийкою ми розташували станцію фільтрації води та подрібнювач. Мийка під стільницею, ми врізали дозатор та кран. Для того, щоб налити засіб у дозатор, потрібно зняти кришечку, налити засіб миючий і закрити кришечку. Під стільницею знаходиться колба, де зберігається миючий засіб. Корпус кухні виготовлений із ЛДСП, який ідеально підібраний до кольору фасаду. Наша команда приділяє увагу кожній деталі, адже для нас важливо не лише те, як меблі виглядають ззовні, а й що приховується за їх дверцятами. І, звісно, що функціонал кожної зони. Кухня П-подібна. По інший бік ми розташували велику функціональну шафу для зберігання. У шафі є місце для зберігання відер, швабр, є полички, також є приховані шухляди, що дуже зручно для зберігання різних спецій та продуктів на кухні. Щоб виготовити фасад на цю шафу, ми розробили спеціальне фрезерування. Воно повторює рейку на стіні. На стіні декоративна рейка, телевізор, біля телевізора обідній розсувний стіл. Це стільниця із керамограніта. Стільчики ми виготовили на замовлення, вони ще тієї самої тканини, що диван, але іншого кольору. Лоджія на кухні – це чудове місце для відпочинку та можливість насолодитися чудовим краєвидом. Туалет має вбудовану шафу над інсталяцією та компактний рукомийник. Конструкція перекриття у цьому будинку не дозволяла нам зробити трап на рівні підлоги. Отож ми зробили подіум та вмонтували в нього трап та укомплектували душовою системою. Підвісний щільовий умивальник із кварцевого каменю. Під ним підвісна тумба. Сходи ми виконали із натурального дерева ясень. Для фарбування сходів ми підібрали бейц, щоб він був схожий до кольору ламінату, яким покрита підлога. Кожна сходинка має підсвітку, що вмикається автоматично за допомогою датчику руху. Огородження із гартованого скла додає легкості, створює відчуття простору, крізь нього проходить світло до вхідної зони. На цьому поверсі дві спальні, які оформлені в єдиному стилі для єдності дизайну, також кабінет, гардероб та санвузол. Для шафи ми спроектували спеціальну нішу, шафу виготовили до стелі, ламінат підібрали, щоб він максимально був схожий до стіни, тим самим ми шафу розчинили у просторі, її майже не видно. По обидва боки ліжка розташовані підвісні тумби. За ліжком ми оформили стіну дуже цікаво. Ми виготовили гіпсокартонову конструкцію, в яку вмонтували LED-підсвітку, оздобили стіну поліуретановою рейкою, пофарбували її кольором лісовий мох, що додало кімнаті затишку та природнього акценту. Друга спальня схожа за концепцією. Вона не до кінця умебльована, ми змонтували лише шафу та туалетний столик з дзеркалом. Гардероб оснащений поличками, штангами, шухлядами, а також великим дзеркалом у чорній рамі, яке має підсвітку для зручності. Санвузол на другому поверсі великий, просторий. Тут ми розмістили кутову ванну, унітаз. Над унітазом є тумбочка. Пофарбували її в такий колір, щоб вона також розчинилася у просторі кольору плитки. Полотенце сушка і родзинкою є стильний умивальник. Це умивальник виготовлений із керамограніту. Він має щільову лінію зливу.
Над умивальником розташоване велике дзеркало із підсвіткою та є тумбочка для зберігання різних засобів гігієни. Пральна та сушильна машина. Ми її вмонтували у шафу і є маленька шафа для зберігання засобів прання. У цій квартирі у санузлах і туалеті откоси ми вирішили оздобити плиткою. Зарізали під 45 градусів, це вимагає дуже точного зарізання, але виглядає дуже охайно та естетично. Плюси такого рішення – висока вологостійкість, плитка не боїться пари та води, легко доглядати та має сучасний вигляд. Перейдемо до кабінету з лоджією. Меблі у цьому приміщенні виконані в тому ж кольоровому рішенні, що й на першому поверсі. Шафа вбудована в нішу для зберігання. Окрему увагу ми приділили функціональному проектуванню робочого столу. Є тумба під стільницею та тумба підвісна із підсвіткою. Ми вмонтували LED-підсвітку для того, щоб освітити робочу поверхню столу. І закінчуємо огляд ремонту цієї квартири лоджією з видом на місто. Це ідеальне місце для відпочинку. Ми уклали керамограніт на регульовані упори бузон, що забезпечують стійкість і стабільність покриття навіть при великих перепадах температури. Вода виводиться через водостічну систему. Для запобігання обмерзанню ми встановили підігрів. Є декоративна підсвітка та основне освітлення. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам цей ремонт, меблі та дизайн сподобався і він вас надихнув на нові ідеї для вашого інтер'єру.